Продовжую записувати відео, які розповідають про шість страждань в нашому людському втіленні, які були описані буддистами в тибетських писаннях в 16-17 столітті. Ось, і в писаннях, які звучать як легкий путь, або ще переводиться як благословенна дорога. І коли я кажу шість страждань, да, то мова про те, що страждання вони будуть сприйматися свідомістю тоді, коли ми це не знаємо, коли ми це не осмислюємо, коли ми це живемо у вигляді «О Боже, це щось неочікуване». Тому я і записую ці відео, щоб такі закономірні тенденції цього світу не були для нас чимось дивним. І коли ви прослухаєте там попереднє відео чи це, для вас це не буде якимось здивуванням. Це реально закономірність. І знаючи цю закономірність, ми можемо створювати причини для того, щоб коригувати, да, оці, ну, типу як страждання, щоб вони не приносили нам, скажімо, ми можемо зменшити рівень цього страждання, але закономірність незмінна буде, да, тому що, прослухавши ці тенденції, ми розуміємо, що в цьому світі дійсно так відбувається. Так от, третя така закономірність або такий третій тип страждання, він звучить як за кожним підйомом є спад. Да, така тенденція навіть в інвестиціях, чи хто з криптою займається, то спостерігає, да, за оцими спадами і підйомами, може це підтвердити, бо це дійсно так і є. Да? Виловлюють моменти спаду для того, щоб купити, потім буде ріст, потім знову спад. І це така якась безкінечність. І така тенденція стосується будь-чого. Люди звикли це називати як чорна і біла полоса, да, або хороше-погане, бо ніби як щось хороше як підіймається, і потім спад. Але як ми дивимося в інвестиціях, то насправді спад є навіть таким золотим часом для купівлі. Так от, <clears throat> все відносно, правда? І коли ми говоримо про ці такі ніби як тут ми підіймаємося і закономірно має бути спад. І навіщо нам це знати? Да? Тобто, якщо це закономірно, то це таке буде ніби як підсвідомо, я чекаю, що після чогось хорошого буде щось таке відносно не дуже, да? Ніби як так добре, що аж підозріло, що нібито щось має бути погане. Так от, ця тенденція, вона стосується у вигляді страждання, як факт. Але знаючи закони причин і наслідків, ми можемо коригувати своє життя. Власне, для того і потрібно вивчати закони буття, да, причини, розбиратися в причинах і наслідках. Для чого? Для того, щоб впливати на своє життя, не для того, щоб просто умняка ліпити, а щоб реально створювати причини в своєму житті для достойних наслідків. І, відповідно, для того, щоб не було таких, знаєте, як різкий підйом, різкий спад, дуже важливо вирівнювати тенденцію свого життя. Тобто це може стосуватися вашого емоційного пласту. Наприклад, якщо у вас є тенденція це вибухання різкого, а потім відкат, да, ніби заспокоювання, то ви розумієте, що особливо, чому я часто привожу приклад з емоційними пластами, тому що, власне, емоція, вона і створює оцей такий сплеск, який дає зав'язку. Зав'язку для, і причому дуже потужну, да? Так само, як і дитина зароджується, да? В такій великій пристрасті, власне, на тому ж центрі і стається зародження дитини, да? В такому емоційному, сильному, пристрасному бажанні. І, власне, зароджується оця якась причина у вигляді дитини, або коли ми емоціонуємо, то причиною може бути саме заряд забарвленої, який заряджає, створює оцей характер нашої емоції. Тобто, якщо наша емоція там негативна і вона має сильний заряд, то, відповідно, вона створить дуже потужні ментальні причини для мільйони таких ситуацій в нашому житті, там, де ми будемо на собі відчувати оцей сильний агресивний емоційний сплеск, наприклад. Да? Або якщо це там радість, то, відповідно, так само ми можемо цей сильний прилив радості відчувати, бачити довкола. Тобто емоційні пласти, вони дають сильний заряд для того, щоб створити оце ментальне зерно. Це не означає, що якщо ми не емоційно щось робимо, то це не створює ментальні причини. Створює. Просто емоції, вони додають, вони підсилювачами такими присутні є в створенні причин. Так от, коли наші емоційні пласти вирівняні, то, відповідно, і наше життя буде не взльот і падіння, а наше життя буде мати відносно рівні такі, це не пасивні, це не інертні, це не планктонні якісь там стани життя. Вони будуть мати дійсно яскраві спектри, але вони не будуть у цього такого різко вгору, різко вниз, да, от якісь таких сильних якихось нерівномірностей, да, проживання. Так само подивіться на свій режим, наскільки у вас є оця рівність віддачі і прийняття, да, чи немає цих перекосів, тому що це теж може створювати такі моменти. Тобто, якщо є тенденція постійно брати, брати, брати в цього світу, дай мені, дай мені, дай мені, то, відповідно, десь із вас будуть забирати, да, і, відповідно, буде колосальний спад. Або навпаки, є тенденція, та я краще дам, а брати я не вмію. Да, і, відповідно, буде впихування таке ж, наче силою вам будуть пропихувати Там, да поїж, да попий, да там іще щось, да візьми, да на тобі ось тобі, на тобі це, да на тобі, да візьми, да візьми. Да, оці такі, якби аж такі сильно нав'язливі такі моменти. Це теж може говорити про такі дисбаланси. Або це може говорити про оці, да, нашу симпатичну, парасимпатичну систему, да, у вигляді я приймаю рішення швидко, чи, власне, чи я осмислюю і зависаю в цих осмисленнях і так до рішення не приходжу. Да? Тобто, чи є в цьому баланс? Я осмислила і прийняла рішення, чи просто так галопом якось прийняла рішення, а потім подумала. Це теж буде створювати або оці такі, знаєте, як вгору і вниз. Тобто для того, щоб вирівнювати, так само в своїй структурі, в своєму житті вирівнювати свої рішення у вигляді я їх взагалі приймаю, чи я просто зависаю, <laughs> да, там, зависла, треба рішення прийняти, а я така, ну, посижу, подумаю, ще я подумаю, і ми так і не доходимо до фази прийняття якогось рішення. Ось так. Тому знання про причини і наслідки потрібні для того, щоб коригувати своє життя. Вони працюють. Я насправді на собі перевіряю, на своєму житті. Я створюю причини, я спостерігаю, чи дійсно в моєму житті це проявляється, мої оці вкладення, це мої інвестиції, мої усвідомлені вчинки, думки, слова, дії по відношенню до цього світу, до цієї планети, до інших людей, як воно мені повертається в моєму житті, як моє життя змінюється в кінцевому <clears throat> результаті, да, кого я зустрічаю, які обставини в моєму житті стаються, які люди, з якими якостями вони приходять в моє життя і так далі. Це все має значення, це не випадковості. Тобто, якщо вам зустрічаються люди, які такі інфантильні, то, власне, треба і в собі пошукати цю причину, да, де я не беру за щось відповідальність. Якщо вам зустрічаються люди дуже агресивні, то подивіться, де у вас не проявлена ваша внутрішня подавлена агресія, ваш потенціал, який має розкритися, але він, в принципі, подавлюється через якусь таку, через вогнянистість, да, через таку непроявлену маніпуру. Тобто сила характеру хоче проявитися, хоче явитися оцей ваш потенціал, якийсь талант, якісь ваші вміння, але він не знаходить можливості це зробити. Відповідно, це як подавлена агресія. І тоді знаєте, що все, що ви подавлюєте в собі, прийдуть люди, які яскраво вам це покажуть у вашому житті через свою поведінку, через свою поведінку по відношенню до вас конкретно, тому що це не завжди про людину, це про взаємодію. Тобто, що я тобі можу підсвітити, що ти не бачиш, що в тобі всередині є. І тому в мене може бути з одною людиною така поведінка, да, і це може бути не те, що я спеціально така, о, а в тебе там щось є, а давай я тобі розкрию твою внутрішню дитину зараз, да, чи так далі. Ось тому Саме для цього нам потрібно вивчати закони буття, причини наслідків, для того, щоб коригувати своє життя. Бажаю вам достойно жити своє життя, створювати достойні причини.